Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Колишній міський голова Херсона Володимир Миколаєнко, який понад 3 роки провів у російському полоні, поділився історією свого викрадення, катувань та пропозицій співпраці від окупантів. Ось його слова на прощанні з Парубієм.
Всіми тими і військовими, в першу чергу, мені дуже, знаєте, ми сиділи там, ми не мали жодної інформації з першого дня до останнього дня, що відбувається в Україні. Але ніхто не мав ніяких сумнівів стосовно того, що Україна бореться, Україна перемагає, і Україна, вибачте, вижене оце геть оцю от мерзоту під назвою РФ з своєї території. Тому сьогодні, я вибачаюсь, можливо, я якось нескладно кажу, але я не можу ще, мені дуже важко відновитись після того, що там я бачив і те, що відчув. Я вас прошу, я хочу сказати, що стосується сьогоднішньої події, я не можу назвати це добрий вечір, це дуже сумна дата, бо ми сьогодні прийшли попрощатися з тою людиною, яка дійсно є героєм України. Зрозуміла позиція терористів, що ті люди, які знаходяться в полоні, за них там давайте сумку, купу грошей, гелікоптер, ну як ми в кіно бачимо. Але від кожного, з ким я знаходився у ув'язненні, я чув, що нас міняти на території не треба, ми не згодні. Тому давайте спільно продовжити виборювати нашу Україну і допомагати звільнити хлопців. І вічна пам'ять пану Андрію.
А ось його історія. Один раз чоловіку дали зв'язатися з тогочасною уповноваженою ВР з прав людини Людмилою Денісовою. В лапках вони дали мені можливість зв'язатися з Денісовою. Ми тоді сиділи втрьох у камері. У Херсоні це ще було, я кажу, в лапках я можу написати, щоб тих хлопців, які затримані. Там полковник, прикордонник і Андрій Горшков, старший лейтенант патрульної поліції. Можу я написати, щоб мене включили і щоб їх звільнили. А вони в лапках так за тебе хай дадуть людей 20, ми відпустимо. Давай пиши полковника, Андрюху не треба. Бетменом ми його називали, бо він вистрибнув з четвертого поверху будинку, коли тікав від них. Поламав руку, ногу і ще цілий квартал біг з поламаними руками і ногами. Пригадав Миколаєнко, Володимир написав омбудсменці Людмилі Денісовій СМС з проханням включити його та інших полонених в обмін, але з умовами росіян він був незгодний. В лапках я не став телефонувати Денісовій, думаю, напишу їй СМС. Вона тут же відповідає, в лапках зробимо, включимо, не переживайте, такі запитання. В лапках де ви, що ви в Росії чи де, катують чи не катують, ну звісно катують. Але я сказав, що ніколи не погоджусь, щоб мене міняли на 20 людей. Пізніше виникла ситуація з молодими хлопцями, пораненими. Я не хочу і не зможу дивитися в очі батькам дітей. Якби за мене віддали 20 людей, а тут сидять хлопці, які дійсно хворі, це вже в Росії було. Я прожив 62 роки, у мене є онука, як вони, ці молоді хлопці, як їм продовжувати своє життя? Вони потрапили в таку м'ясорубку, вибачте, це просто жахливо. Били кожного дня тричі на день, це була норма, сказав чоловік. У Херсоні ФСБшники склали в лапках протокол, де написали, що він максимально перешкоджав вступу російських Військ до Херсона. Чоловік розповів, що йому поклали аркуш з переліком посад в обласній адміністрації, щоб він обрав собі і працював на окупантів. Однак Володимир відповів, що не буде очолювати область. В лапках я кажу, в лапках ні, застри, мені 62 роки, у нас держслужба до 60, я не можу. І здоров'я немає, і бажання немає. Говорю, в лапках, давайте так, вас цікавить що, щоб я туди потрапив. В лапках та ні, ми хочемо, щоб люди з досвідом займалися господарством області. Говорю, в лапках, я був очільником міста, я знаю місто, область я не так гарно знаю. Як вам хотілося б, що стосується міста, ви взяли на себе зараз відповідальність за місто. Я готовий надати інформацію по життєдіяльності, підготуйте місто до опалювального сезону. Я сказав, які мережі ремонтувати, скільки грошей вкласти за рахунок російських грошей, зробити ремонт мереж, поділився Миколаєнко. Також росіяни змушували Володимира в лапках покаятися в тому, що він начебто перекрив воду на Крим. В лапках я кажу, в лапках слухайте, по-перше, це не функція міста, десь в області перекривати дамбу на Крим. Але це абсолютно нормально, якби там були виключно українські, це наші громадяни, то можна було б давати. Але вашому флоту, який там стоїть, або вашим підприємствам, які потім виготовляють зброю проти України, давати воду це неприпустимо, говорить Миколаєнко. 2 травня Володимира перевезли до Севастополя, а звідти відправили у СІЗО Борисоглібська Воронезької області. В лапках у Севастополі нас ніхто не чіпав, там було абсолютно нормально, це показовий заклад. Москалькова туди приїздила, там нормально годували, телевізор був, шашки, шахмати, якесь доміно. Єдине, що ти не лягаєш спати по команді в лапках відбій. А потім привезли у Борисоглібськ, там з першого дня почались в лапках прийомки побиття. Поділився чоловік, наступні 5 місяців Миколаєнко був у Борисоглібську, а в жовтні 2022 року його перевели в СІЗО селища Пакіно Володимирської області. Там чоловіка постійно катували, навіть не для того, щоб він підписався під вигаданими звинуваченнями, а просто так. За словами Миколаєнка, ще у Херсоні ФСБшник сказав йому: в лапках ви не порушили жодного російського закону, просто ви дали спротив. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.